Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму до.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Дорогі у Христі, браття і сестри, великою любов'ю Бог наділив кожну людину. З великою любов'ю Бог створив цей світ. І створивши світ, наповнений різними добрими благами, Він не забирає їх від нас. Навпаки, бажає, щоб ми користувалися ними. Але користуючись ними, ми маємо ці земні блага використовувати для нашого спасіння. Маємо постійно старатися, щоби все те, чим Бог наділив нас, людей, нашу землю, воно було нам на користь, і щоб ми те не марнували. І сьогоднішня притча про таланти є по-особливому звернена до кожного із нас, бо вона є про наше життя. Усі ми наділені різними талантами. І можемо навіть назвати їх. У когось є талант поета, у когось є талант музиканта, співака, у когось є талант доброго майстра і тому подібне. Але, називаючи ці таланти, ми забуваємо про найголовніше, те, чим Бог наділив нас, про ті головні дари і найважливіші таланти. Це найперше талант здоров'я, талант бути людиною, талант материнства, талант батьківства.
Талант любити, вірити і надіятися. І ці таланти, котрі Бог вручив нам, Він бажає, щоб ми їх не закопували, а навпаки, примножили. А як людина може примножити? Примножується тоді, коли віддаємо. Якщо ми будемо людьми до інших, тобто будемо по-правильному, по-доброму поступати з іншими, то тоді ж взамін відчуємо те саме. Якщо ми своє життя наповнимо вірою до Бога, то віра ця у нас примножиться. Якщо в усьому будемо покладати надію на Бога, то всі наші сподівання будуть виконані. Якщо любов, котрою Бог обділив кожного із нас, будемо ми виливати на наших ближніх, а найголовніше, будемо проявляти до Бога, то любов до нас ця обов'язково повернеться. І дуже важливо, щоб саме ці таланти, таланти Божих чеснот, ніколи не закопувалися у нашому житті. Бо інколи навіть буває так, що люди, які є поруч із нами, уже безсилі духовно, хочуть від нас ось тієї маленької підтримки, щоб ми поділилися з ними те, що маємо, цими духовними дарами. А ми, буває, боїмося сказати добре слово, боїмося когось похвалити, боїмося щось добре зробити. До одного дуже відомого і талановитого художника, проте який був за своєю вдачею культурний і вихований, звертається старий чоловік, який також малював. І, тримаючи у руках пару своїх малюнків, запитує його: Дорогий майстре, художнику, скажи, будь ласка, як тобі ось ці малюнки? Дай свою оцінку на них. Художник подивився і, бачачи, що ті малюнки не мають ніякої ціни, а той, хто їх малював, не має таланту, засоромився це казати. Але, розуміючи, що його не мине відповідь, каже: ці малюнки не мають ціни. Але той, хто малював, має трошки таланту. Цей старий чоловік, що приніс ось ті картини, дуже засумував, але він сподівався цієї відповіді. Тоді простягує до нього інші малюнки. Каже: а подивися ще на них. Їх малював молодий студент. Що ти скажеш про це? Художник дивиться і каже: той, хто малював, має талант. Малюнки цінні. І обов'язково потрібно підтримати цього художника для того, щоб він розвивав свій талант далі. Хто це намалював? Запитує художник. Це твій син? Старий чоловік зі сльозами на очах дивиться на нього і каже: це малював я 40 років назад. Як же мені потрібно було колись отаких слів підтримки. Я би не закопав свого таланту. Так буває, дорогі у Христі, браття і сестри, у нашому житті. Інколи буває, що ми є скупі на слова підтримки для наших рідних. А що нам вартує сказати? Якесь добре слово? Підтримати? Нічого. Але чомусь, буває, ми не можемо сказати, не можемо підтримати наших найрідніших, найближчих. Простими словами сказати: в тебе все вийде, роби, я тебе підтримую, я завжди буду поруч із тобою.
Буває, ми є скупі на ці слова, а замість цього даємо різну критику, кажучи, для чого це тобі, нічого не вийде і тому подібне. І не тільки це є у родинах, але це можна і побачити до наших відношення до наших знайомих. Це можна побачити у відношенню у цілих громадах, селах, містах, а навіть і в державах. Як тільки хтось щось зробить добре, ми немов би наповнюємося великою заздрістю. І замість того, щоб похвалити, починаємо казати, для чого це було робити. Ніколи таке не робилося. Завжди було по одному, навіщо щось міняти? Для чого це було робити? І тоді у таких людей, котрі щось зроблять, немов би опускаються руки. І вони закопують свій талант. Талант до добрих справ. А ми стаємо подібні до того третього слуги, котрий також закопав талант. Чому подібні? Тому що закопуємо своє добре серце, свої добрі слова, слова ті, які можуть облегшити і заселити душі інших людей. Більше того, ми стаємо винні у тому, що інші люди закопують самі себе. Ми немов би стаємо вбивцями, вбивцями чужих мрій, надій, сподівань, чужої праці і тому подібне. Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогоднішня притча про таланти має заставити кожного із нас подивитися на своє життя. Як же я відношуся до тих дарів, які подав мені Господь?
Як же я відношуся до дарів, які дав Господь моїм ближнім? Чи я з великою заздрістю ставлюся до них? А заздрість, ми знаємо, це є дуже погана риса, бо вона може закрити наші уста на добрі слова, а натомість відкриває уста на велику критику і обливання брудом. Чи я є подібний до того слуги третього, що закопав таланти і разом з цими талантами закопаю ціле своє життя? Роздумуючи і задаючи собі ось такі питання сьогодні, дорогі у Христі, браття і сестри, маємо завжди правдиву і правильну відповідь давати на них. Бо тільки так ми зможемо змінити щось у своєму житті. І святі отці неодноразово говорять нам, говорять, що Бог з великої любові створив людину, створив увесь світ, а вінцем Божої любові є безсмертна душа. Ми цю ж любов, якою Він наділив нас, маємо поділитися з іншими. І тоді, коли так будемо чинити у своєму житті, то тоді ще більшими дарами і небесними, і земними, духовними і матеріальними благами буде наповнене наше життя. А апостол Павло, звертаючись до кожного із нас, каже: не бійтеся трудитися, робіть діла Господні, бо у ділах Господніх виявляється уся любов і все уповання наше на Бога, і наше земне життя починає набирати змісту для того, щоби успадкувати вічні духовні блага у Царстві Небесному. Амінь.